Зараз ми знаходимося на оглядовому майданчику при Європейському центрі солідарності в Гданську. Бачимо краєвид на завод судоремонтний. Бачимо, корабель стоїть. Також інфраструктура самого майданчику. Це шостий поверх Центру солідарності. Він має отакий ось ржавий колір. І також тут продовжуються види на інфраструктуру. Далі можна побачити більше кранів та краєвидів промислових. Також промислове приміщення Baltic Towers. Так от на даху знаходиться, можна обійти таким чином. Є лавочки. Знов крани вдоль, вдоль води, вдоль каналів так званих. Сьогодні неділя, дев'яте листопада. Рослини вже відквітли. Подвійний паркан і територія забудовища. Там ми бачимо Меркурі Готель, церква, в тому числі греко-католицька, в якої можна побачити, в якої стоїть пам'ятник Володимиру Великому.
Тут також дахи. Відомий гданський будинок соцреалізму, хмарочос офісний. І, власне, нагороджена територія, одні офісні будинки. Знаходимося внутрі Центру Солідарності на четвертому поверсі. сорок п'ять років центру. Від подій Солідарності відбулось, вони відбулись в вісімдесятому році, почались. Побудували такий центр на згадку. Це пам'ятник розстріляним робочим, які піднімали повстання на судоремонтному заводі. Оця стела з трьох стовпів і на неї <clears throat> якора. Це також... Ні, це зали. Зали виставові, воркшопи. Ну, вони всі закриті наразі. Що там? Шість поверхів. На нульовому поверху, мінус першому, паркінг. А раз шість, то фактично сім, то що є нульовий. П'ятий ми пропустили. На четвертому були, зараз на третьому. А п'ятий був зачинений з цього боку. Можливо, можна піднятися з ліфта. Є туалетів достатньо. Так, власне. Тут програма. План дня це сьомого десятого. В різних залах проводяться різні івенти, спектаклі. Треба дивитися на сайті. Психологічний клуб, зустріч для дітей,
п'ятнадцятого одинадцятого буде щось.
Данський день здоров'я меншин, меншизм. День здоров'я чоловіків. Тут туалети і також кімнати. Пішли. Пройдемо до кінця коридору. Так. Тут є простір. Какие-то і вказівники на вихід. Так. Тут я залишають речі і йдуть по кабінетах. Кабінетах тут кухня. Ось міліція колись була в Польщі на виході. Ну, прям як. Прям як.
Збори Є С Е Е Е С К С С.
А, мабуть, це вже перші збори йдуть солідарності. Клуби книжки, психологічні записи шістнадцять плюс, консультації пар. Телефони для жінок, які зазнають насильства. Лифтовий майданчик. Так, це закрита зона виставки. Вхід є по квиткам деякі зали. Колись треба відвідати експозиції. Туалети на кожному поверсі. Схема зі з азбукою Брайля і кнопками. Це другий поверх. На території знаходиться декілька кафе.
Це другий поверх. Тут заходять на вистави. Це основна зала, хола. Кафе двохповерхове. На другому поверсі людей менше, аніж на першому. Це культурний простір.
Мені ці дерева подобаються.
Дерева красиві. Приїжджають люди, деякі сидять, відпочивають, сплять, екскурсії. По вечорам заклад, я бачив, може здаватися під які-то так, так звані світські міроприємства, як презентації, зали, окремі зали, звісно, шампанське наливають, щось презентують. Б З В, це зараз Центр Європейської солідарності називається. Тому тут відбуваються акції на підтримку України, вечора Білорусі. І багато туристів приїжджає зараз з перекладачами електронними на різних мовах. Прапор Польщі, Гданська. Це Європейського Союзу. Йдемо до кас. Вистава. Діти з синдромом Дауна, та й не тільки діти, дорослі. Вони як діти. Завжди.
Так, оце аудіо, аудіопереводчики, аудіогайди доступні. Доступно багато мов. Французька, німецька, італійська, російська, свенська, шведська, норвежська, іспанська, білоруська, українська, англійська, Польща.
Пішли сходимо, подивимося, що там за магазин.
Йдемо в магазин сувенірної солідарності. Фірмова символіка,
Магніт.
Конституція. Так. Тут ми можемо побачити Лех Валенса. Так, ідемо до каси. Ценник біл білетів, ticket price. Регулярний тридцять п'ять злотих. тридцять п'ять злотих, власне, це. Є знижки, є різні вистави, є відділ розваг для дітей, мабуть. Ну, треба орієнтуватися на тридцять п'ять злотих. Трохи менше десяти доларів. До побачення, до зустрічі в новому фільмі. Червоні будинки, червоний кирпич, де будівництво нового житла. А це продовження Центру Солідарності. Окремо стоячий будинок невеликий. Солідарність виклано. Причому тут сувенірний шоп. Так само вистава.
Засніми оцей магазин.
Як Кафе-бар. Типу старопортового. Цей об'єкт пов'язаний зі сточною. Зустріч Рональда Рейгана та папи Іоанна Римського в майбутньому. Чи вже тоді він був? Артефакти. Сторічниця уродження Леніна. Старі медалі заводські. Сточна — це судоремонтний завод. Ось прапори церковні. І праця, і гонор. Це мініатюра судоремонтних доків. Маршал Буденний.
Co to? Silnik.
Ленін. Термінал. А Т С. Діджейський пульт. Комора чиясь. А, так це комора фото, фоторедактора. Вон фотозбільшувач стоїть, червона лампа, синя лампа.
Оці каски.
Ну, то різні атрибути. Богдан буксирчик.
Ще одна мініатюра. Інфраструктура при промислова.
Jedli, no. Mm. Mhm. Bezpieczeństwo i higiena pracy.
Дар молодіжі. Це, це судно я бачив в Гдині в повному розмірі. Теж судна, мабуть, ремонтувалися, бо зійшли тут. А оце норвежська підводний човен. Ремонтували, мабуть. Ось судно в розрізі. Що там, бочки стоять, контейнери. Багато бочок дуже. Зала солідарності. Тут проходять мероприємства, сцена. Вся тематика судоремонтна. Так. Везуть контейнери. Старинний. Будували і для совка. Будували і для совка, але не тільки. Обслуговували кораблі фінські та інші. Ось повстання. Сточна імені Леніна називалася. Підігнали танки, Б Т Р і направили на заводчан. Декілька тисяч заводчан погибло. Загинуло. Ось де стріляють. Міліція. Люди робили кораблі. Процес чи політична ганьба для Польськи. А це спуск на воду Павел Стрельцов.
Ярузельський. Войстик. О, Стена Лайн бачив, я що знайом. А, це зараз є такі пароми ходять. Це досі ходять Стена. На Швецію. О, тут революція. Ну, що до сточні, це величезна територія, яка, звісно, лишилася зараз, не вся адаптована зараз. Але є й діюча, оновлена. Але є багато будинків промислових, промислових пустих, заброшених.